Вправа 38. Розклади на прості множники число. Ну що ж, стартуємо, дивимося, перше число у нас 48. Давайте пригадувати, як це робити. Отже, записуємо 48. Так, проводимо вертикальну лінію. І будемо ділити 48. Спочатку поділимо на 2. Це буде 24. 24 можна поділити на 2. Це буде 12. 12 можна поділити на 2. Це буде 6. 6 можна поділити на 2, це буде 3. 3 ділимо на 3, це буде 1. Все. І записуємо тоді, що 48 це дорівнює. Отже, 2, що множиться на 2, що множиться на 2, і множиться на 2, і множиться на 3. Або це можна записати 2 в четвертій степені, що множиться на 3. Є. Переходимо до наступного числа, до 29. Ну що ж, 29 у нас, як можна записати, воно не ділиться ані на 2, ані на 3, ані на 4, це просте число. Тобто 29 ми даремно будемо ділити просте число, це буде тільки 29. Тобто в вигляді простих множників це 29. Так, добре. Ну і переходимо до наступного, до третього числа, це 90. Ну, 90, давайте будемо також записувати в вигляді такому, як ми записували, 90. Давайте ділити. Отже, ділимо на 2. 90 поділити на 2, це буде 45. 45 можна поділити на 3, це буде 15. 15 можна поділити на 3, це буде 5. 5 можна поділити на 5, це просте число, вийде 1. Все. Записуємо тоді, що 90 ми можемо записати як 2, що множиться на 3, що множиться на 3 і множиться на 5. Або це можна записати як 2 на 3 в другій степені, що множиться на 5. Ну що ж, ось таке завдання, як можна розкласти число на прості множники. На цьому вправу завершено.